Справжній борець на килимі Сергій Дребот завжди вирізняється чоловічим характером та волею до перемоги. Насичений графік дзюдоїста змушує його постійно подорожувати. Така вже доля спортсмена.
Буває інколи вдома, але більше він перебуває на змаганнях або на зборах. І коли на зборах, в нього збори місяць можуть бути. Потім приїде на тиждень, потім знову їде на збори.
Особливе місце у помешканні – поличка з нагородами. Вона уже прогинається під кубками та медалями. І це при тому, що стоять тут далеко не усі нагороди.
Нагорода от, для мене. Це є в нас оце от Лісабону привезена. От, досить таки відчутна нагорода. Це було перше місце от, на, та, на Кубку світі.
Щовечора Сергій збирається на тренування і так уже шістнадцять років. Дзюдоїст переконує, йому це ані трохи не набридло.
Воно приходить, але ти розумієш, що дзюдо, спорт, що це, це ж все вже твоє життя, воно може відпочити тиждень-два, але сильно тебе тягне до цього.
Сергій – великий автолюбитель, тому використовує найменшу нагоду покермувати.
Ми були в Арабських Еміратах, були на Формулі один. І тобто спостерігали за гонкою, мені дуже сподобалось. І так як у нас зараз. Я дуже хотів попробувати. На жаль, можливості в мене такої не було. Тому таке, як в мене як вільне хобі, як на досугу, можна просто люблю покататись на картингах або навіть поїздити на своїй машині. Чуть-чуть з більшою швидкістю, чим це нам дозволяють наші органи.
На тренуваннях Дребот працює на рівні з усіма. Жодних привілеїв немає.
Відпрацювання прийомів, ці всі різні комбінації, хитрості, обманути. Там, от таких, в таких моментах він йому цікаво. От. А чисто таки хотілося б, щоб ранішню зарядку от, якось привести в порядок. Зранку бігати крос, оце було б більш так. Оце.
Прийоми відпрацьовує на молодшому братові.
Набираюся з, ну, з ним досвіду вже ж, бо ну, бореться вже з братом, вже ж мені тяжко з ним. Але ну, з кожним днем тренуюся з ним і краще для себе набираю досвіду і краще виступаю на турнірах.
Після важкої праці можна і розважитися, наприклад, покататися на картингу.
Знаєте, нічого важкого в тому немає. Напевно, одна найзвичність того, що тут можна їхати зі всією швидкістю, з якою ти можеш. Тобто тут набагато класніше.
Уже цієї неділі Сергій вирушає до Парижа. Новий змагальний рік стартує, і аби він був не гіршим за попередні, докласти треба чимало зусиль. Ірина Ващишин, Віталій Колачковський, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Поза грою.